Ще раз добренького дня. Взяла я свої пачечки з кермеком. Це він такий фіолетовий. Зараз я вам покажу ближче. О, бачите, фіолетовий. Цей блакитний, а цей рожевий. Дуже шукаю жовтий, і щось він мені ніде не попадається, щоб потім зробити блакитно і жовтий колір так разом посадити. Буде дуже гарно. На пачечці пише, що кермек висівається третього місяця. Але я посію зараз, щоб мені була більша розсада. Кермек, так як і еустома, він не йде зразу уверх, він розложується. От, чи в стаканчиках, чи в касеті. Він росте не швидко, тому я вирішила його посіяти, щоб потім висаджувати більшою розсадою. Всім гарного дня, мирного неба і всім щиро дякую.